Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео я розкажу трошки про допоміжні матеріали, які допомагають маляру в процесі його роботи. Я прочитав в одному із запитань, ваше було саме розкажіть, про які матеріали і технології, може, які допомагають нам фарбувати авто. Тож додивіться ролик до кінця і ви дізнаєтесь багато що є того, що може допомагати вам в повсякденній роботі. Сито. Звичайно, сито. Так, е, вони бувають різні по мікронам. Давайте, от, може, отак от буде трошки зручніше видно. Так? Це основні, основні, називаємо їх так. Більше всього використовується це сито сто дев'яносто мікронів. Воно використовується для фільтрації таких матеріалів, як ґрунт, лак, фарба. Сама ячейка в сто двадцять п'ятому вона значно менша, тобто не використовуйте її, наприклад, в водній базі. Це дуже мілка, і вона може вам навіть процідити, зробити так, щоб у вас деяке крупне зерно не при-, не пройшло. Тобто для лака підійде, для акрилової фарби підійде, може підійти, але для металіків я б не радив би. На все про все вистачає сто дев'яносто, в принципі, нормально. Якщо ви працюєте, наприклад, хочете профільтрувати якісь такі досить матеріали густі, то можна використовувати двісті п'ятдесят. Там вже крупна ячейка і вже, в принципі, там буде працювати. Через сто двадцять п'ять може взагалі просто залишитись матеріали і не пройти. Але фільтрація матеріалів, вона повинна бути на всіх етапах. Це у нас всі кислотні, епоксидні ґрунти, наповнювачі, мокрим по мокрому, лаки, фарби, все, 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 все треба фільтрувати. Якщо не будете цього робити, по-перше, якісь з носика, там, де колорист наливає фарбу, може щось попасти, там, да, наприклад, щось в тарі було, чи щось в пістолеті було. Ні, в пістолеті вже, якщо, якщо попало в пістолет, може забитися дюза, буде криво працювати, чи щось в матеріалі було. Тобто використовуйте обов'язково сито. Це забезпечить вам, ну, гарантійно чистий матеріал, який попадає в пістолет. Далі, набір для прибирання сміття. Тобто ситуація, коли ми починаємо щось фарбувати, чи, наприклад, уже наносимо лак, і у нас щось туди попадає. Це може бути все, що завгідно, завгодно, це може бути якась мушка, мошка, якась волосина попасти, чи ще якийсь бруд, і нам треба це якось витягнути, але не зіпсувати фарбування. А, як він виглядає? Ну, тобто ми розуміємо, що відкривається в цю сторону так, так, така, типа, ручка, накручується голка, вона шероховата, і, в принципі, ви можете за допомогою цієї голки витягнути бруд, який попав у нас на лак чи на фарбу. Всі ж пам'ятають, коли ходили до лікаря і е, лікували канали, витягали нерви, пам'ятаєте, да? Тут така сама ситуація, така сама голка, яка витягає сміття. Тобто нам достатньо торкнутися до якогось там бруда чи мусоринки, там, да? Ми торкаємося, і воно витягає звідти, в принципі, це зручно. Так, я розумію, що можна взяти там просто звичайну там малярну ленту, малярну ленту, скласти в уголочок, уголочком вийняти, але це більш такий цивілізований спосіб, засіб, як це витягати. В принципі, зручна така річ. До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На Капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні ситуації, на які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви будете, можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, які, у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є, є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. Все, допоміжний такий варіант є. Тобто це у нас підкапки. Як вони виглядають і для чого вони? Виглядає це так. Виглядає досить схоже, типу, на якісь зубочистки, але це не зубочистки. Робимо так. Достаємо. Угу. Я не знаю, напишіть, може у вас якась інша назва, але це називається для підкапки. Тобто, якщо у нас є якісь сколи на капоті, чи там десь на машині, там на криші, чи десь треба щось таке досить обережно зробити, десь поставити капку лаку, чи фарби і лаку, чи десь щось підмазати. Для цього саме така от штука є. Я розумію, що можна взяти там сірника заточити, чи зубочистку взяти, але це не зовсім зручно, тому що е, тут на кінці знаходиться маленький такий поролончик. Поролончик, він напитує в себе фарбу чи лак, скільки нам треба. Ми обережно ставимо капку, і, в принципі, це досить зручно. І вони є е, різного розміру. Саме тут у мене розмір е, півтора міліметра. Півтора міліметра, також може варіант бути один міліметр чи, наприклад, два міліметри. В мене середня, в принципі, досить зручно, раджу використовувати. Це все, я розумію, що все, на все є народні засоби, тобто ми це все можемо обійти, взяти сірника, чи взяти зубочистку, чи ще якусь е, паличку заточити якусь, але такі речі, вони досить цивілізовані, зручні і, в принципі, допомагають в таких от ситуаціях. Допоміжний варіант. Е, дуже багато спорів, дуже багато нюансів і е, єдиної думки немає. Це однокомпонентна шпатлівка. Треба вона на малярці чи не треба? У кожного свій, е, своя думка є стосовно цієї річі, але вона є. Однокомпонентна шпатлівка. Там є свої плюси, є свої мінуси. Я не знаю, розбирати чи ні, ну давайте трохи так по верхам пройдемось.
Однокомпонентна шпатлівка, її великий плюс – це те, що вона досить швидко висихає. Тобто, коли ми починаємо, наприклад, щось фарбувати, на етапі знежирювання ми побачили, що є якийсь маленький скол чи маленька риска, яку ми там десь не догледіли і десь пропустили. Нам треба терміново щось підмазати. В нагоді нам стане однокомпонентна шпатлівка. Це великий плюс, що вона у нас швидко всі ці нюанси можна прибрати. Наскільки якісно, це вже другий варіант, що двокомпонентна шпатлівка, двокомпонентна шпатлівка значно краще. Значно краще стосовно, стосовно якісті, але вона працює довше. Тобто двокомпонентна шпатлівка у нас буде підсихати десь хвилин тридцять, двадцять п'ять-тридцять хвилин, ця висихає, за п'ять хвилин вона вже суха. Тобто треба розуміти, що в таких ситуаціях, де у нас є якісь незначні сколи, можемо за допомогою шпатлівки однокомпонентної прибрати. Отака штуковина є. Це вже на етапі, як ви пам'ятаєте, у нас є а, спеціальний м, набір, за допомогою якого ми прибираємо якісь мусорини, да, бруд, який попав у нас, наприклад, на лак, на, на верхнє покриття. Прибрали. І якщо ми, ми десь не все прибрали і десь у нас є якась мусорина, і у нас вже покриття висохло, то перед тим, як полірувати, нам треба це, цей бруд, саме цей бугорок, забрати. Чи, наприклад, якийсь у нас є невеличкий потьок, як його забрати? Е, так званий каттер. Каттер чи е, спеціальний такий матеріал, брусочок, зараз я його відкрию. А, ось. Ага. Тобто каттер. Виглядає він так. Отака річ. Е, до, досить гострі края. Досить гострі края. З чого він зроблений, не знаю, можна погуглити. І якщо нам, наприклад, треба десь підрізати якусь, якийсь бруд, ми можемо підрізати. Перед тим, як полірувати поверхню, ми можемо підрізати бруд, і це нам зекономить досить багато часу. Чому він знаходиться в поролоні? Тому що він досить твердий, але і досить хрупкий. Тобто десь вдарили, він розколовся, розсипався і все. Тому його тримають в поролоні, чи іноді там десь на руці, десь вішають там. Ну і так використовують. Також для маскування та обклейки є досить багато допоміжних матеріалів. По-перше, це може бути бумага, вона буває різного розміру, наприклад, тридцять сантиметрів, шістдесят і дев'яносто, буває навіть сто двадцять. Різна намотка. В ситуації, для, для чого вона нам потрібна? Для того, щоб ми е, ті деталі, які поруч знаходяться з деталлю, яку ми фарбуємо, треба їх закрити чимось. Ми можемо використовувати чи бумагу, чи, наприклад, плівку. Це може бути такий варіант, варіант. Бувають мікс-варіанти. Я, наприклад, ми накидаємо просто фолію, цю плівку на всю деталь, на, на весь, на весь автомобіль, а поруч біля е, тих деталей, які ми будемо фарбувати, заклеюють бумагу. Але не забувайте, що бумага може, наприклад, в ситуації, коли ми робимо переход по лаку, може промокнути. Тому в таких ситуаціях, де ми знаємо, що на цій деталі буде тільки лак, поруч з нею треба обклеювати бумагу в два шари. Чому? Тому що може промокнути. Е, Чому в ситуації, де ми наносимо фарбу і лак не промокає? Тому що сама фарба, вона захищає, захищає від промокання лаком. Тобто розуміємо, що якщо у нас йде тільки лак, два шари, будь ласка. Що в таких ситуаціях нам ще допомагає? Це може бути Звичайний скотч. Скотч – це три ем, від компанії три ем. Тому якщо ми, це компанія три ем, це скотч. Якщо це не три ем, то ми називаємо просто малярна лента. Вона бумажна йде, вони бувають різні, різної товщини. дев'ятнадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят міліметрів. Ну, різна товщина буває. двадцять п'ять, двадцять чотири точно буде. Також бувають контурні ленти, вони бувають різні по е, товщині і різні по намотці, де вони нам допомагають в ситуації, коли у нас е, якісь важкі поверхні, геометрично важкі, і в ситуації, де нам треба досить тоненький переход зробити. Тобто спочатку обклеюється контурним скотчем, контурною лентою, а потім уже звичайним далі. Це досить зручно. Ну, наприклад, тобто, якщо ви візьмете звичайну паперову ленту, ви не зможете за допомогою її повернути, вона буде черватися, ну, тобто, бачите, вже починає рватися. То така лента контурна, вона, в принципі, досить гнучка, і ми можемо її робити різні поверхні, які хочемо повертати, вирізати, вона спокійно повернеться у вас, і такі важкі речі ви зможете зробити, повернути, і допоможе вам. Тобто ви бачите, що контурна лента, вона досить корисна така річ, яка допомагає в якихось важких геометричних поверхнях зробити вам правильний поворот, коректний поворот, і виглядає досить якісно. А щодо звичайної бумажної ленти, які там головні речі, щоб вона, по-перше, щоб вона клеїлась, по-друге, щоб вона не промокала, по-третє, щоб вона під температурою, коли ви вмикнете камеру на шістдесят градусів, щоб вона не відпала, не зіпсувала вам фарбування. А також ще важливо, щоб вона у вас не залишала клей. Тобто, коли ми знімаємо, щоб у вас клей не залишився на поверхні. Це така річ. Далі, крім того, що ми використовуємо бумагу, крім того, що ми використовуємо папер для того, щоб маскувати, ще є плівка. Плівки бувають в нарізці там чотири на п'ять метрів, чотири на сім метрів чи чотири з половиною на сім метрів, тобто різні, тобто різні по розміру, але є ще вони в намотці. Зараз принесу, покажу. В намотці великі. О, така плівка. Досить зручно. Вимотали скільки нам треба, розтягнули на машині, ножом обрізали. До речі, є спеціальний ніж для того, щоб різати. Звичайно, можна взяти канцелярський, відрізати, але є спеціальний такий, який допомагає. Розмотали, не забувайте, що надпис, надпис повинен бути зверху на машині. Тобто натягувати треба в цю сторону. Тобто він повинен бути зверху. Чому? Тому що плівка ця антистатична, і коли ви нанесете базу і будете вже після цього наносити лак, ваша база не відірветься від плівки. Тут великий плюс саме використання професійної плівки. Зручно, намотка буває різна, ширина буває різна. Теж такий допоміжний матеріал, який допомагає маскувати. До речі, тут стосовно маскування є дуже багато цікавих речей. Наприклад, а, отака річ. Це ось так виглядає. Це підйомний скотч, що називають, чи стегобант. Для чого, для чого він нам потрібен? Це в ситуації, коли у нас є біля стекла, біля стекла є Біля стекла є резиновий уплотнитель. Він допомагає нам відгинати, наприклад, біля лобового скла чи біля форточок задньої, задньої бочини, чи десь, є, якщо є якийсь уплотнитель, нам треба його відігнути. Тобто, якщо ми пофарбуємо, заклеїмо за допомогою бумажного скотча, бумажної ленти, якщо ми заклеїмо, то у нас залишиться а, полоса, тобто нам треба підняти цей уплотнитель, то він до, до, піднімається за допомогою цього, називаємо стегобант чи підйомний скотч, ну, різні назви бувають. Досить така корисна річ, яка допомагає зробити більш якісний ремонт. Також є різні ПОРОЛОНОВІ валіки. В пройом вони бувають різні по своєму діаметру. Липкі вони приклеюються в, в пройом для того, щоб у нас туди не напилився ґрунт чи не напилився фарба, лак. Досить корисно. Звичайно, я рекомендую в процесі фарбування авто використовувати професійні допоміжні матеріали, але якщо у вас є якісь свої народні рішення, то зазвичай мені це теж цікаво, напишіть в коментарях, буде про що ще поспілкуватися. А стосовно того, що це все є, раніше це була трошки інша історія. Наприклад, раніше використовували замість, замість сита, використовували жіночі колготки. Далі скотч був звичайний, саме простий, який там мав дуже багато недоліків. Наприклад, рукавички можна було купити просто в аптеці. Вони є стерильні і нестерильні, брали просто нестерильні, тому що вони дешеві, і їх використовували. Зараз це досить якісне таке рішення. В принципі, можна, колб ніяких не було. Звичайно, з ємкісті налили собі на бумагу і на папір і спокійно собі використовували. Для маскировки авто використовували звичайні газети. Використовували для... Купували така газета, колись була, називалась, по-моєму, «Авізо». Така здорова газета, її багато, ну, вона коштувала недорого, але її було багато. І використовували для обклейки авто. Тобто було дуже багато таких цікавих народних рішень, але, бачите, зараз вже м- допоміжні матеріали, так само, як і звичайні матеріали, зробили великий шаг, великий крок уперед. І зараз вони вже полегшують повсякденне життя для маляра. Ну що ж, переходьте до наступного відео, в якому я розкажу, чому буває просадка в місцях, де ми шпатлювали. А з вас стосовно цього відео підписка, лайк та пишіть ваше запитання. До побачення!